Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на нашій рубриці «Непрості питання про молодь». Останнього разу з вами розмовляли були про те, як передавати віру у сім'ї, як важливо, щоб віра дітей формувалася саме в стінах, в серцях батьків, які передають цю віру до своїх дітей. І сьогодні хотів би з вами поговорити про інше таке дуже не менш важливе питання, про приклад батьків або передавання віри до своїх дітей своїм прикладом. Дуже часто ми можемо говорити про те, що ми в церкві одні, а вдома ми зовсім інакшими чуть поводимося. І мене ці думки надихнули мої, мої малі. Одного разу я був йшов по, по вулиці, і моя менша донька за мною йшла ніби крок в крок, імітуючи мої кроки. І потім я собі подумав, дійсно, згадайте своїх дітей, як часто таке буває, що вони повторяють нас. Так, є, ми для них є прикладом. І це не тільки кроків, але так само і кроків у нашому життю. Як добрих, так і, на жаль, і недобрих. Тому для, для наших дітей ми є прикладом для наслідування. Вони хочуть нас наслідувати, вони хочуть нас копіювати. І дуже часто ми кажемо, що вони є наші малими копіями. І одного разу, коли я був на зустрічі із дев'ятими класами в одній із шкіл Ужгорода, була зустріч, де було десь три класи об'єднані, і був урок про такі непрості питання, про життя, про смерть, про вічність і все. І перед тим я був запитався в них, чи віруючі вони є, чи вони практикуючі. І десь із сорок е, учнів сказало чоловік дев'ять, що вони не вважають себе віруючими, навпаки, вважають себе атеїстами. Спочатку це підняло було певні якісь е, е, жарти з боку інших дітей, але ці залишалися твердо на своєму питанні. Я запитався був у них, чому вони, вони є так вважають, що вони є твердими е, відступниками. Вони сказали були, що є проблема у наслідуванні їхніх батьків. Кажуть, ми не хочемо бути як наші батьки. Вони ходять до церкви, вони сповідаються, причащаються, моляться, повертаються додому, і нічого з ними не міняється, нічого не стається змін на краще. І тоді я був собі так, дійсно це взяв собі так до думки, ми, як батьки, відповідальні на правду, найперше за своїх дітей, у, саме у доброму прикладі. Бо якщо ми вдома одні, поза домом інакші, і якщо ми в церкві одні, вдома інакші, це не, не буде допомагати зростати у вірі для наших дітей. Ми мусимо показувати їм, що мо, моя зустріч з Богом в церкві, мі, моє, те, що ми йдемо із моєю сім'єю до церкви, діти мають бачити, що відбувається зміна в мені на краще. І навіть тоді, коли ми переживаємо якісь трудні моменти в сім'ї, випробовування, кризи, відчуваємо певні страждання, які є в багатьох сім'ях, діти мають бачити, що Мой, мій похід до, до храму або моя віра допомагає мені пережити ці трудні моменти, і вони будуть наслідувати в цьому. Тому беремо, беремося до, до цієї справи і дійсно серйозно і пам'ятати про те, що ці малі копії, які з роками зростають нас, ці копії, вони нехай наслідують нас тільки у доброму. І моменти, коли стаються якісь трудні хвилини, нехай вони це так само побачать, як пережили їхні батьки у вірі. Слава Ісусу Христу!